Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І сьогодні поговоримо про стримінговий міні-серіал «Ріплі». Це вже є третьою екранізацією роману «Талановитий містер Ріплі». І це перша серіальна адаптація роману, тому що до цього ми мали два фільми. Перший фільм – це «Під яскравим сонцем» 1960 року, в котрому знявся Ален Делон. Ну і, напевно, всі знають фільм 99-го року, що має таку ж саму назву, як і книжка «Талановитий містер Ріплі». Але фільм 99-го року має доволі багато відмінностей від першоджерела. Тут же творець серіалу реалізував своє бачення, те, що він почув і хотів виразити після прочитання книги, і що він бачив у книзі. І на попередній екранізації творці не зважали ні під час кастингу, ні під час зйомок. Зважали лише на літературне першоджерело. І спочатку цей серіал робився для телеканалу Showtime. Його, виходить, знімали Showtime, але, виходить, Netflix викупив права на цей серіал і показав у себе. І <laughs> не знаю, як інші, але я вважаю, що це було правильне рішення Netflix, тому що особисто для мене це був найбільш захопливий серіал за останні місяці, що вийшов на Netflix, тому що я спробував спочатку подивитися «Аватар» на Netflix, котрий самий рейтинговий серіал по переглядам в цьому році, там взагалі, напевно, побив всі рекорди в англомовних серіалах на Netflix. Але я його поки що закинув після двох епізодів, можливо, колись продовжу ще після трьох епізодів. Потім я спробував дивитися «Проблему трьох тіл», також серіал, котрий багато хто чекав, котрий робили творці «Гри престолів», про котрий було багато галасу, але я подивився перші два епізоди «Проблеми трьох тіл», і він мене не затягнув. Так, я його згодом потім подивився, але про це в іншому випуску. Особисто мене якраз спочатку серіалу не затягнуло, а ось закінчення затягнуло, а це саме для «Проблеми трьох тіл». А Ріплі від самого початку захоплює, і цікаво його переглядати, цікаво спостерігати за тим, що відбувається в епізодах, хоча подій не дуже багато, але вони показані детально, і ти віриш, що це могло так в реальності відбуватися, ти віриш і в персонажа, і в події. І це цікаво, як в якійсь документальці, як за кимось спостерігати збоку на безпечній відстані, тому що Ріплі все-таки страшна істота, і з нею не хотілося б перетинатися в реальному житті. Ну і гарно тут. Не знаю, було б гарніше, якби серіал був кольоровим, але його зробили таким нуарним чорно-білим, і це по-своєму додає виразності. Ну і відрізняє від попередніх адаптацій, тому що якби це також було кольоровим, можливо, це було більш схоже на фільм 99-го року, котрий багатьох брав красою місцевості, а не подіями. Тут ще і події захопливі, а не лише місцевість. Ну і не дивлячись на те, що серіал все-таки про психопатично антисоціальну особу, котрою є Том Ріплі, але не зовсім вірно навіть вішати на нього ці ярлики, як кажуть творці чи актор, що його грають, тому що не все так просто з ним, чи просто-просто це все-таки жива людина, і його показують живим. І те, що він робить нелюдяні вчинки, він це з розрахунку робить не під якимось емоціями, а він планує вбивство, він методично виконує вбивство, методично намагається замести сліди. І на контрасті цього серіал підкреслює, що є й людяним, що є добрим, тому що сам Ріплі не є добрим. Він страшна істота. Не кожен його навіть людиною може назвати, хоча Ендрю Скотт якраз вжився в ролі, він грав його як людину, і тоді йому ще довелося відновлюватися від серіалу, і йому допомогло те, що він після Ріплі знявся у фільмі «Всі ми незнайомці», той, наскільки я знаю, романтичний фільм, що отримав певні нагороди, хоча я його не дивився, деталей не знаю, але там, як розумію, було про романтичні стосунки, про живі людяні. І це допомогло Ендрю Скотту відновитися <laughs> свого часу. Ну і Ріплі, виходить, знімали якраз в часи ковіду, коли на вулицях було небагато людей, і це, можливо, полегшило зйомки, але це була і ізоляція, виходить, що нікого на вулицях немає. Але і події були, яких там 60-ті роки, 61-й рік події починаються. Так, у Ріплі саме відсутня доброта, хоча все-таки Том Ріплі є людиною, і сам актор Ендрю Скотт грає живу людину в цьому серіалі, а не істоту. І серіал нам дозволяє відчути Ріплі, навіть його зрозуміти. Бачимо, що він відчуває зневагу до порожніх багатіїв, коли він сам набагато що здатний, але він почав знизу і не мав можливості чогось більше досягти, хоча також питання, що він все-таки вибирає більш легкий шлях. Але багатії народжуються вже зі всім, а він, виходить, народився без нічого і хотів це мати, тому що він більш розумний, ніж багатії, але не хотів на це купу зусиль витрачати, тому що вони ж то нічого не витрачали, а вже народилися багатими з усіма. Він, виходить, вибрав для себе такий легкий шлях шахрайства, вбивства.
І бачимо, що у нього взагалі немає докорів сумління, тупо думає лише про себе. Реально неприємна він особа, не хотів би з таким перетинатися, і тому серіал приваблює тим, що можна на безпечній відстані за ним спостерігати, вивчати таких людей, як вони поводяться, і, можливо, мати надію, що вийде в майбутньому ідентифікувати і не зблизитися в житті з таким. Ну а після серіалу я переглянув фільм, котрий написав свого часу творець цього серіалу Стівен Зайліан, а саме «Список Шиндлера», тому що він був його сценаристом і отримав Оскара за найкращий адаптований сценарій. Ну і той фільм також був нуарний, майже весь чорно-білий, лише з парою кольорових речей, як це зазвичай буває в нуарних фільмах. У Ріплі, здається, весь серіал чорно-білий, взагалі нічого кольорового не було, ніяких червоних теплих кольорів, на відміну від списку Шиндлера. Але так, після списку Шиндлера вже <laughs> Ріплі не виглядає монстром і виникають різні думки. Тому що в списку Шиндлера реальні показані монстри, реальні люди, бачимо, якими вони можуть бути, коли вся країна обирає бути недоброю. Просто більшість населення тоді Третього рейху полишили добро. Вони й не були злими, але вони й не були добрими, вони ігнорували страждання, катування, страти мільйонів людей. Вони були частиною того, що вбиває мільйони людей, вони вбивали людей, але їм якось було байдуже до цього. У них не було добра. І фільм нам показує одну добру людину, це Шиндлер. Хоча дуже спірне питання, чи він був добрим у реальному житті. Ну, в фільмі він реально добра людина, ну, інші там є персонажі добрі, а більшість взагалі ніякі. Вони не мають добра, ну і є кілька дуже злих людей, котрі полюбляють вбивати, і після цього, як бачать, що багато людей насолоджуються вбивствами, катуваннями, стражданнями інших, то Ріплі вже не виглядає таким монстром, тому що Ріплі – це просто недобра людина, котрій пофіг на всіх, котрого цікавить лише він сам, і для цього він готовий піти на все, але він не отримує задоволення від вбивства. Вбивство – це для нього інструмент, це одна з дій, щоб досягти ціль. У нього вбивство не є метою, а у списку Шиндлера бачимо, що дуже для багатьох людей вбивство є метою, і їм подобається знущатися, вбивати, катувати людей, і це були реальні люди, показані у фільмі. Ну і виникають думки, ким би був би Ріплі у списку Шиндлера, чи змог би він був бути Шиндлером? Тим Шиндлером, що нам показали на екрані, Ріплі не зміг би бути, а тим Шиндлером, котрого змальовують в історичних статтях і свідки розповідають, то цілком міг бути, тому що якщо проаналізувати вчинки Шиндлера В реальному житті то він піклувався про себе також. Якби він не врятував євреїв, то його б стратили. А оскільки він не був військовим, то навіщо йому було їх вбивати? Йому це було вигідно і рятувати, і те, що він їх рятував, йому дозволило після війни нормально жити. Його не стратили. Коли військових всіх вже повішали за те, що вони мільйонами вбивали людей, і їх заслужено стратили. Ну і Ріплі міг би бути Шиндлером. Хоча Ріплі, скоріш за все, втік би і змінив особистість, коли побачив, що Німеччина починає програвати у Другій світовій війні. Ну і головою Аушвіцу цілком мог би бути Ріплі, тому що... Але це вже більше про серіал «Зона інтересу», тому що у списку Шиндлера голова Аушвіцу був лише в одній сцені, і його там не проаналізувати. А ось в «Зоні інтересу» він був головним героєм, і там уже видно, що він такий, як Ріплі, чи Ріплі, як він, тобто він і не зла людина, але ніяка. Він просто знищував мільйони людей, тому що це був його обов'язок, і він його виконував. І він не мав ніякої ненависті чи зневаги до євреїв. Просто йому сказали вбити кілька мільйонів євреїв, він їх і вбивав. Ну і Ріплі на його місці спокійно міг би бути, тому що бачимо, що Ріплі байдуже життя людей, і йому головне свій добробут та керування табором смерті давало дуже багато грошей і розкішного життя. Тому цілком Ріплі мог би бути і на верхушці рейху. Ну, бачимо, на низу в третьому рейсі були ті, хто отримав задоволення від катувань, вбивства. Просто вбивати всіх поспіль не було ефективним, тому вони на дуже великий верх і не пробивалися, але головою табору, де працювали, цілком можна було стати, тому що, виходить, ніхто не вимагав ефективності від робочого табору, де працювали полонені. Там просто з ними що можна було робити. А ось від таборів смерті вимагали ефективності, тому що треба було знищувати мільйони людей, і не кожен міг ефективно мільйони людей вбити. І той, хто отримував від цього задоволення, він просто це повільно робив. І це жахливо, якщо подумати, що ті, хто отримував задоволення від вбивств, не були підходящими керувати установами, що вбивають людей, тому що треба було дуже багато людей вбивати, і брали тих, хто взагалі емоцій не відчуває. Це ж жахливо. І так, після цього всього Ріплі не такий вже мерзотник виходить, тому що він лише двох людей вбив. Одну людину він заплановано вбив, іншу, ну як іншу, він не мав іншого виходу, як вбити.
Ну і Ендрю Скотт чудово впорався з цією роллю, доволі яскрава роль, чудово справився з грою, вираженням емоцій. Але при цьому виникають думки, що неспроста він може грати таку роль, такого лиходія. Ну, свого часу він прославився роллю Моріарті. Моріарті взагалі яскравий психопат в серіалі «Шерлок». Ну і зараз він класно зіграв цього злодія Тома Ріплі. І це наводить на думки, що, може, все-таки у Ендрю Скотта є темрява, і він, можливо, <laughs> є більш собою в цих ролях. І особливо зараз такі думки виникають, коли він приймає участь у просуванні російської культури. Він вже грає чи зіграв всі ролі в п'єсі «Ваня» за п'єсою «Дядя Ваня». І цим самим він просуває російську культуру, просуває її у світ. Це не дивлячись на те, що 80% російської культури – це щось шовіністичне, імперіалістичне, нелюдяне, те, що несе геноцид смерті. Зараз же саме російська культура є причиною і геноциду українців, і війни Росії проти України, і культура є базою, основою того, що щодня Україна обстрілюється, щодня гинуть українці. І так, 20% культури російської нормальні, їх просувають у всьому світі, і Ендрю Скотт цим зайнявся, але за цими 20% тягнуть оці 80%, які взагалі не людяні, їх також згодовують споживачам. І поки російська культура не відфільтрує, не переосмислить себе, краще взагалі її ігнорувати, не нести. Особливо в цей час, що Росія творить, тероризує весь світ. Але <laughs> якось Ендрю Скотт спокійно за гроші грає в цій п'єсі, і це наводить на думки, що, можливо, він такий же, як і Кевін Спейсі, тому що Кевін Спейсі роками грав злодіїв, лиходіїв і отримував за це нагороди, а потім виявилося, що він в реальному житті є таким гвалтівником, нехорошою особою, і виходить, Кевін Спейсі на екрані більше був собою, ніж в реальному житті. Ну і те саме, напевно, можна сказати про Роберта Дауні молодшого, котрий мовчить про Україну, носить шкарпетки з написом «Росія» і, скоріш за все, симпатизує Росії, але це вже припущення. Але ж він і отримав зараз Оскара за схожу роль у фільмі «Оппенгеймер», за роль персонажа, котрий в обличчя все казав, що треба казати, а за спиною капустив. Але так, це припущення, але все-таки сумно, що для деяких гроші чи темрява у них важливіша. Хоч Ріплі реально показаний круто в цьому серіалі, не дивлячись на те, що він злодій, але нам його показують нейтрально так, і ми йому співчуваємо, тому що постійно його бачимо. Але тут не додають йому якихось прикрас, не примушують полюбити його. Не додають зайвих якихось світлих сторін йому. Ну і це добре. А то буває, що в інших екранізаціях злодіям додають якісь позитивні риси, що ним легше співчувати і легше вболівати за злодіїв, не дивлячись на те, що вони творять щось дуже жахливе. Тут, можливо, вийшло знайти цей баланс. Ну і на тлі Ріплі Мардж виглядає неоднозначно і наводить на думки, що вона сама використовувала Дікі і не дуже його любила, а їй важливіші були його гроші. Хоча, можливо, вона сама не впевнена. Бачимо, що вона менш свідома, можливо. Але й бачимо, вона намагається вчиняти правильно, вона каже правду, розповідає все поліції, але її за це карають. Поліція починає її зневажати і підозрювати у чомусь після того, як вона сказала всю правду, але поліція ведеться на брехню Тома і маніпуляції, як наслідок <laughs> ставляться погано до Мардж. І це її навчає цьому, що ось я вчинила все правильно, за законом, правдиво, а ще й вийшла винуватою. І під кінець вона вже, напевно, більш свідомо, чи все-таки підсвідомо стає на бік Тома Ріплі. Ну, також вона і рятує себе, тому що якби вона не визнала, що каблучку Тому подарував Дікі, то Том би її вбив, і вона підсвідомо, можливо, і свідомо бачила, що Том її зараз вб'є, якщо вона буде далі тиснути на те, що звідки ця каблучка у Тома. А коли вона каже, що це Дікі її віддав, тому що вже планував чинити самогубство, то так вона і рятувала себе, і лишається питання, чи вона свідомо це вирішила, чи підсвідомо. Все-таки була така напружена ситуація і швидка. Цікаво, чи в книжці це в деталях розкрито, все-таки книжка ще більш емоційно розкриває наміри персонажів. У серіалі тут актори класно з цим справляються, особливо Ендрю Скотт, тим, що виразами обличчя, <laughs> мімікою показують думки персонажів, але тут немає закадрового голосу, а в книжці дуже багато розписується про думки персонажів. І тут ми в серіалі можемо гадати, чи наскільки свідомо Мардж рятує себе. Ну, і виходить, тут це основні два герої, що є.
протягом всіх серій. Самого Дікі маємо лише 3 епізоди. І він негативу не викликає, хоч і позитиву також не викликає. Він і справді ніякий. Нічого не досяг у житті. Він не знайшов себе, просто пропалює життя та гроші батьків. Але його все одно шкода, він не заслуговував на таку смерть. І шкода, що він натрапив на такого звіра, як Тому. А друг Дікі Фредді цікавий актором, що грає персонажа, тому що тут його грає дитина Стінга. Стінг – це ж відомий актор і співак вже минулого. І зовнішністю, виходить, персонаж відрізняється від книгу та фільму 99-го року. Зовнішність акторів, що грають Фредді у серіалі, доволі відрізняється від книжної зовнішності. Ну і цікаво спостерігати, як особи без гендеру грають чоловічу роль. Таке не часто можна зустріти, хоча, думаю, в наш час буде все більше таких ролей, і це окей. Нікого не повинно цікавити, у кого який гендер, і якщо у когось немає гендеру, то це окей. І вони можуть так грати будь-кого, як і чоловік, так і жінок, і так і особ без гендеру також. Та й якби цей персонаж виглядав як у книжці, то тому було б важче споратись з тілом. Том сам не дуже великий, ну і не дуже кремезний. І якби це був якийсь пухлий чоловік, то складно було б це знімати і показувати в деталях, як він позбувається тіла. У фільмі це було лише пару кадрів моментів. У фільмі не було хронометражу показати в подробицях, як Том позбувається тіла Фредді. А тут же показали у всіх деталях, як Том позбувається тіла, як він прибирає сліди за собою. Якби Фредді був великим з зайвою вагою, то <laughs> я не уявляю, якби це вони знімали. Це було б набагато складніше. І те, що на його роль взяли таких акторів, то окей. Ще цікавий інспектор Равіні, що присутній у другій половині серіалу. Цікаво спостерігати, як ведеться детективна робота, як працює поліція. Але бачимо, що він доволі таки зверхній і самовпевнений, і дуже недооцінює Тома. Тут би, особливо в останньому епізоді, коли він каже, що жоден шахрай не зверне увагу на друкарську машинку, на те, що треба використовувати вірну друкарську машинку для того, щоб підробити лист. Але якраз Том про це подумав, нам це показують ще з першого епізоду, як Том перевіряє, чи є якісь особливості у друкарської машинки Фредді. Це він перше, що робить, коли опиняється наодинці з друкарською машинкою. І він про це подумав, і, напевно, він дуже радий, і, напевно, це в книжці Описується в деталях, наскільки Том радіє тому, що інспектор таке сказав, наскільки інспектор недооцінив Тома. Так, доволі зверхня особа. Будь він менш зверхнім і менш самовпевненим, можливо, він змог би і розкусити Тома. А так, <laughs> вже запізно він розуміє, що його обвели навколо пальця. Ну, і цікаво також було побачити тут Джона Малковича, враховуючи на те, що Джон Малкович грав Тома Ріплі 20 років тому в одній з екранізацій книг. Книг що там декілька, і є кілька фільмів, що екранізують наступні книги про Тома Ріплі. Ну, і цікаво, тут у нього роль, по суті, він і грає такого ж персонажа, як Том Ріплі, такого ж шахрая, що здатен на все і допомагає зі всім нелегальним, і живе по всьому світу і в Петербурзі, а вже ж в Петербурзі, якраз шахраям-злочинцям там добре. Угу. Ну, цікава така великодка, що взяли на роль шахрая того актора, що грав Тома Ріплі в минулому. Так гарний вийшов серіал. Навряд чи в нього буде продовження, хоча є книги про Ріплі, але вони вже написані були пізніше, напевно, вже були написані більш за гроші, тому що ця перша книжка стала хітом, і наступні книги писалися вже згодом через багато років. Ну, і, напевно, сам творець серіалу не дуже зацікавлений у продовженні. Хоча, хто знає, можливо, хтось зробить продовження, але я не впевнений, що цей серіал був доволі рейтинговим на Netflix. Все-таки він не для масового глядача. Хоча продовження було б цікаво колись подивитися знову на роль Ендрю Скотта у ролі Томаса Ріплі, але навряд чи це побачимо. Але подивимось. А я вам дякую за увагу. Можете підписуватись на цей подкаст і ставити вподобайку, де вам зручно. До наступної зустрічі, бережіть себе і щасти вам!